Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам один бюджетний акваріум. Це SUNSUN A T триста п'ятдесят В. Е, але не його повна версія, тому що в ідеалі тут йде ще вмонтований, значить, сист-, монтована система, е, яка вимірює температуру, показує це все на дисплеї. В кришці тут цього нема. Але е, сам цей акваріум досить таки цікавий. Це вісімнадцятилітровий акваріум, е, виготовлений досить таки якісно, виглядає також е, він на висоті. Ну, зараз з вами його розглянемо. Е, по-перше, реалізували вони ось таку кришку з пластиковим бортиком та фільтром, який в нас буде типу як е, рюкзачок. Е, по кришці ось такий світильник. Зверніть увагу, ну тут транспортні ще дроти, для того, щоб він не випав. Тримається він в зажимах. З свого досвіду, досвіду скажу, зараз я його вімкну, що це досить таки дешевий варіант світильника, тому розглядати його для якихось вибагливих рослин не будемо. Світить він досить яскраво, але зверніть увагу, що тут білі та кілька е, блакитних діодів. Тобто е, почвопокровку ту ж, да, рослини, які потрібно велику кількість світла, яким потрібно червоний спектр, вони тут не підуть, тому що оці, оцей блакитний спектр буде, з мого досвіду, рослини витягувати вгору. Тобто вони будуть високими, але не яскраві, невелике листя в них буде. Хоча для таких рослин, як криптокоріни, анубіаси, вальснерія, цього буде вдосталь. Пластик досить таки якісний. Продумано те, щоб з-під кришки вивести шнур від освітлення туди та відповідно від помпи. Ну, зараз ми це розглянемо. По... Але перед тим розглянемо сам акваріум більш краще. Зняли ми кришку. Помпу. Внизу реалізовано, як бачите, також така підставочка. Ось пластикова підставочка.
З такими реберцями. От, е- ну, типу скопіювали Ювеля. Скажу свого десятирічного досвіду, більш ніж десять років, що якщо у вас акваріум з ось такою підставкою, то ні в якому разі на дно е, каміння, щось важке не кладіть, тому що досить часто вони тріскають. Хоча це більш для великих об'ємів, для такого маленького об'єму це не суттєво. Скло тут п'ять міліметрів товщиною, досить якісно все зроблено. Зверніть увагу на шви. Тобі ж це склеювалося машиною. От, е, як бачите, мінімум, мінімум поправлень яких-небудь. Скажу, що цей акваріум на голову вище, ніж акваріуми фірми Природа. Я їх переклеїв дуже багато і переклеюю їх я часто через те, що вони косоруко збиралися. От, фанати природи, можливо, там закидають мене тапками, але це їхні виключно проблеми. Стільки проблем, скільки з такими акваріумами мали мої клієнти, я не бачив. Тому ціна, якість цього китайця набагато, скажімо, краща. І якби природа ліпила такий акваріум, то вони б його навіть, мабуть, з четвірки зліпили. Але то не про то. Далі. Разом з цим акваріумом іде в комплекті ось така ось помпочка. Універсальна помпа підйомна. От. Зверніть увагу, що це помпа потужністю шість ват і прокачує п'ятсот літрів на годину. Ось так реалізовано. В принципі, нічого особливого. Ну що, складемо. Акваріум продуманий таким чином, таким чином, щоб помпа подавала воду на ось цей відсік. Тут, звісно, ну як завжди, китайці кладуть синтепон. В даному випадку можна його не викидати особливо, тому що навіть коли він заб'ється, то все одно вода буде, скажімо, витікати, за межі кришки не піде. Але краще його я б на вашому місці викинув і на ось цю решіточку вирізати крупнопористу губочку.
<coughs> Досить якісні присоски. У мене е, такі присоски я замінив навіть на рідні присоски на Фільстріфан польському. Досить гарно себе зарекомендували. Е, м'ягенькі і не дубіють. Е, складаємо тож наш фільтр вниз через ось такий перехідник. Включаємо сито для забору води. Далі отака конструкція, вона йде взагалі для зовнішніх фільтрів, для того, щоб зажимати шланги, тобі ж ми можемо ось таким чином зафіксувати його. І на оцьому Г-образному переході також є отакого плану зажимчик. Отож, ми його фіксуємо. У нас виходить щось от таке. Сюди, відповідно, якщо нам потрібно, можемо цю заглушку витягнути, вона буде додаткову циркуляцію води подавати всередині акваріуму. Далі вклеїмо ось цей перехідник. Ось таким чином, бачите, він буде отак заходити. От. О. Ось так заходити. Відповідно, я покажу потім, як це працюватиме. Коли ось так встановили, у нас вода буде йти знизу з забору ось таким чином в цей відсік. Для того, щоб розпилювалася вода повністю по всій цій структурі, ось такий така в наявності флейта. Вона фіксується досить таки добре на ось цей перехідник. І таким чином в нас водичка, ми можемо зробити, щоб вона і здійснювала аерацію. От, і рівномірно починає фільтруватися по всій губці. Що позитивного в такому, із такій системі фільтрації? <clears throat> У мене такого плану акваріуми були, фільтри були. По-перше, якщо вимкнулось світло, зараз, на жаль, це досить актуально, нам не потрібно розбирати або зовнішній фільтр, або не потрібно там витягувати внутрішній фільтр. У нас все в вільному доступі. Ми просто витягнули губочку, сполоснули це все діло і працюємо. Звісно, про позитивні бактерії ми тут мови не ведемо. От, е- фільтрація досить таки мінімальна, тому що якщо ви хочете добру фільтрацію, ви будете ставити сюди зовнішній фільтр, хоч маленький, але зовнішній. Хоча, якщо правильно продумати все, заселити мінімальну кількість рибок, так, цей акваріум буде радувати вас і ваших дітей. Е, на майбутнє також я б, наприклад, замінив цей світильник на щось краще. Але е, є один момент, якщо заплануєте міняти, то він обов'язково має бути ізольований, тому що велика кількість конденсату, от, е, вона дасть про себе знати. Так, сам акваріум досить цікавий. За свої гроші, я б навіть сказав, чудовий варіант для вибору, особливо для початківців. Ось така модель. Виглядає ергономічно, виглядає гарно. Пластик не гнеться, як в багатьох, скажімо, моделях і китайських, і там українських наших акваріумів. От. Звісно, йому далеко до там таких значних європейських брендів, але мені особисто подобається, я б для себе взяв. У мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім успіхів!